Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні розповім про дуже цікавий мод, про Лезерінокс, як його хтось із підписників назвав, дав йому назву. І це, по суті, мод, зібраний на базі половинки чаржу і як ідеальна заміна всім відомого Victorinox, тобто буде ідеальний ніж на кишеню. Спочатку розповім про його функції, там, його конструкцію, а потім у кінці відео вже порівняємо з Victorinox, як його повноцінний конкурент. Тож, це, по суті, половинка чаржу, взяв шматок рами, ну, половинку рами чаржу від титанового, захотів собі з титановими плашками. Насправді це не перший, навіть не другий такий мод, це вже третій. Перший був зовсім інакшої конструкції, ну, з іншим набором інструментів. Другий рівно такий самий, але з трошки іншим лезом S30V і іншими плашками з алюмінієвого чаржу. А конструктивно всі ті деталі так само були зібрані, і він мені дійсно дуже сподобався, тому і собі вирішив зібрати. І дійсно це прям дуже зручна штука, от саме на літо, на кишеню, коли не хочеться з собою мати якийсь великий мультитул, той же Charge, Wave чи якісь подібні. І насправді просто в повсякденні дійсно він дуже корисний. Тож, це половинка рами чаржу з титановими плашками я взяв, поставив сюди клинок 154 см, ну, з звичайного чаржу. Далі, друга функція, також з одноруким відкриванням, це ножиці з Victorinox. І це можна вважати, напевно, так і є, найкращі ножиці серед всіх мультитулів. Я раніше так був трошки скептично на рахунок них налаштований, мене, в принципі, цілком влаштовували ножиці з чаржу, ну, з класичні ножиці Leatherman. Вони теж непогані, в принципі, ріжуть, але коли я вперше зробив на своєму моді чаржу ножиці ці з Victorinox поставив, то зрозумів, що ну, дійсно є велика різниця. Вони ріжуть прям дуже круто. Це от саме ви відчуєте різницю на якихось дуже тонких матеріалах, на тому ж целофані, серветках або на якихось матеріалах, які погано ріжуться, на той же паракорд з армованими нитями, наприклад, там якісь кевларовими, умовно. Тож ножиці Victorinox прям супер. Також вони допомагають ту ж бумагу розполосувати. Ну, коротше, ножиці Victorinox рішають, як то кажуть.
І найчастіше їх всі роблять там по-іншому, принаймні я не бачив ні разу, щоб робили саме як я. Я зробив ще таку кастомну шайбу, що дозволяє відкривати ножиці одною рукою. Ну, так само і на чаржі. Плюс саме в цьому ножі вперше я зробив ще таку спеціальну виїмку на них, щоб як додатковий зачеп під палець. Бо воно таке трошки слизьке, тож також це допомагає. Воно фіксується на лайнер-локу, ніяк не складеться вже, люфту немає і все прям як оригінальна якась деталь вже вийшла. Тож, на зовнішній стороні в мене лезо і ножиці, ну і кліпса. Кліпса, до речі, також дуже зручно, ну, це <laughs> кишеньковий ніж, то він обов'язково має мати кліпсу, щоб фіксувати. І плюс у цього ножа вийшла глибока посадка, то він не буде виглядати із-за кишені. Зараз єдине хлястик зняв для відео, а так і ще з хлястиком, з ним зручніше прям за нього витягати. Тож, по зовнішньому інструментам це все. Далі, всередині насправді величезний простір по варіативності, можна будь-що, напевно, <laughs> запхнути. Я ж запхнув серейторний клинок з ребару, ну, тому що доволі часто користуюсь серейтором. На тому ж чаржі я в себе залишив саме тільки серейторне лезо. Тому що, по суті, серейтором ти можеш порізати рівно все те саме, що і звичайним лезом, а ще додатково різні стропи, мотузки, він краще стругає, і якби навіть якщо він затупиться, то він все одно за рахунок цієї геометрії пили буде різати. Ну, поки що так зібрав, в принципі, мені подобається, так, скоріш за все, і залишу, щоб була якась варіативність з чаржем. Клинок, ну, нормальний клинок, і з цим, в принципі, не обов'язково сюди клинок всередину ставити, можна також з ребару поставити напилок, пилу по дереву, да, в принципі, і не тільки там ці інструменти, в принципі, будь-який інструмент, викрутки, шило, будь-що можна додатково сюди замість цього леза поставити. І друге, що я сюди поставив, це бітотримач з бітою, ну, стандартний лезерманівський, але його значно допрацював. По-перше, що я його змістив в ліву сторону, там є невеличкий нюанс, треба було зробити проточку. А по-друге, що я зробив проточку, щоб його можна було фіксувати як вороток. Тобто у мене тепер два режими положення, можна пряму, щоб використовувати як викрутку, і під 90 градусів як вороток. Це також дуже буває корисно, особливо якщо кудись підлізти, ну, просто як вороток. Дійсно корисна штука, тим паче воно <laughs> місця додаткового не займає і ніяк на конструкцію не впливає.
Ну і в режимі викрутки це, напевно, взагалі з мультитулів найзручніша викрутка, тому що вона пряма, вона тонка, ти її можеш швидко перехоплювати. Ну, дійсно, просто зручна викрутка. Якщо взяти ще подовжувач лезерманівський, так, ну, тим паче нового типу з магнітом, і то можна вже і цілком використовувати і звичайні біти, і дійсно виходить така повноцінна викрутка. Прям класна штука, якщо хочеться зібрати якийсь мінімальний комплект EDC. І ще в мене тут знаходиться навпроти ще один бітотримач. Він на осі з лезом, довелося його також там розточувати, але він тут не має фіксації, ну, тому що <laughs> немає цього механізму. Але насправді він і не треба, тому що я його використовую чисто як додатковий холдер під біту. Тобто, по суті, ми маємо в цьому ножі 4 викрутки, да, дві двосторонні біти, або можна якусь біту поставити подовжену шліцеву, наприклад, я, скоріш за все, це і зроблю. Просто така, я роблю кастомні біти і зроблю собі подовжену шліцеву, вона зустрічається найчастіше в різних розетках, електриці та всьому такому, та й в побуті, нехай буде, прикольна штука. Ну, в принципі, сюди по великому рахунку і нічого більше не поставиш, тому що, кажу, немає фіксації. І оскільки тут ще було місце, то я його просто зробив заглушку з латуні, там плюс мідна шайба, все підігнав, підрізав і, в принципі, як на мене, вийшло досить гарно, прикольно і зручно, ну, і функціонально, саме головне. Ну і тут ще в мене є такий роз'єм, ну, під кліпсу, само собою, кліпсу можна зняти, хоча саме за рахунок кліпси він стає зручним, тому що у вас залишається нормально місце, щоб прям його так вхоплювати. А так в режимі ножика прям дуже зручний, бо, ну, дійсно, як класичний ножик. Без кліпси тоді важче вже відкривати і, в принципі, якийсь хват трошки інший стає. Тож кліпса, в принципі, навіть якщо його не вішати, то вона необхідна. І навпроти кліпси, з іншої сторони, я також зробив паз. В принципі, можна туди поставити, є такі інструменти, я показував в минулому відео про свій чарж. Хто не бачив, до речі, подивіться, дуже прикольно, то взагалі, напевно, найкращий мод, який я робив, хоча цей такий по складності, напевно, навіть краще. І теж дуже цікавий. І там є пінцет, ручка і, типу, шпилька така, ну, чи, да, коротше, шпилька. То можна його також сюди вставити, або, в принципі, зробити з вікторіноксовського пінцету, пінцет для лезерману. Коротка вставка. Кому треба модифікувати, відремонтувати, почистити, просто обслугувати ваш лезерман, можете до мене звертатися. З радістю вам допоможу, відремонтую, все зроблю. Я залишу посилання в описі і на свій OLX, і на Instagram, тож можете мені написати, домовимось. Да, до речі, хто не знає, у мене є інстаграм-сторінка про Leatherman, вже і велосипеди, і різну EDC-тематику, тобто всім тим, чим я цікавлюсь, багато чого там цікавого, постійно випускаю свої модифікації, цікаві речі, які я знайшов або зробив, тож кому це цікаво, підписуйтесь, посилання також буде в описі. А ми продовжимо відео. Тож, в принципі, по функціоналу все, і давайте пройдемо по його перевагам, порівняємо саме з Victorinox як прямий конкурент, по суті. Перша і найголовніша перевага серед Victorinox, якщо ми порівнюємо, то це повністю одноруке відкривання клинка та й, в принципі, інших інструментів. Ножиць, насправді я можу і бітотримач, і навіть серейтор відкрити і закрити одною рукою. Да, з серейтором трошки це незручно, але в цілому цілком можливо, ну, той же бітотримач також взагалі без проблем. Ну, а клинок, взагалі, я вважаю, що клинок в однорукому відкриванні обов'язково має бути. Тому що у Victorinox, по-перше, що це треба мати тонкий ніготь, плюс ти спочатку його береш, роздивлюєшся, де той клинок, як його витягнути, плюс клинок сам по собі менший, ніж у цьому моді вийшов, гірша сталь, ну, хоча не знаю. Ну, коротше, у Лезермана, на мій погляд, краща сталь. Він більший, він товщий, він довший, плюс ти його можеш, якщо що, замінити. Тут от особливість цього моду, що, в принципі, всі деталі взаємозамінні, вони класичні, там, да, деякі допрацьовані, але в цілому більшість деталей ти можеш замінити. Це також як плюс. А друге, що одноруке відкривання ножиць. Це взагалі, от я у цьому моді найчастіше використовую ножиці, просто, не знаю, дуже часто користуюсь і, в принципі, в побуті, вдома, бо це просто зручніше. Ти відкриваєш. У Victorinox треба, знову ж таки, взяти, роздивитись, де ці ножиці відкриваються, відкрити. Ну, це просто менш зручно. А ножиці повністю ж ті самі. Саме з такого донора я їх і взяв. Ну, по принципі, по інструментам можна сказати паритет, кому що більше потрібно. Тут немає консервної відкривашки, але, в принципі, можна поставити замість серейтора. Тут немає серейтора, але є маленьке лезо, хоча не знаю, навіщо друге лезо. Ну, вже б тоді краще, на мій погляд, серейтор.
Різні шліцеві викрутки тут заміняє бітотримач, знову ж повторюсь, 4 тут викрутки, можна будь-які лезерманівські біти поставити, які потрібні. До речі, на велосипеді можна от шестигранники поставити, і буде як вороток, і як викрутка, такий легкий для велосипеду мультитул. Ну, в принципі, немає штопора, ну, я вину не п'ю, він мені не потрібен, і немає шила. Ну, шило, не знаю, тут воно знаходиться на спинці на Victorinox, то також не зовсім зручно і щось шити не знаю. Ну, дірку, да, буває, проковиряти треба, в принципі, до речі, сюди також без проблем там інший комплект інструментів можна поставити. Це перша версія, називаємо її так, Лезерінокс версії 1. Я ще зроблю зовсім інакший мод з іншими інструментами. Тож на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Тож до зустрічі в нових відео. Всім пока.